Так, у нас вже дванадцята година, з дому ми проїхали триста вісім кілометрів. Ну що ж, ми приїхали до кордону. От там ми зараз зробимо страховочку. Страховочка. Так, і приїхали ми отаку сібішечку забирати. Так, заїхали ми ще, купили колеса. Фазера, сібішечку, сі бі еф. І того ми можемо вже бачити картину, скільки нам виходить повністю все разом. Мотоцикл, закупка, доставка. Ну, звичайно.
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go.
Ну що, добрий вечір. Бачу, вам заходять відеоролики про покупки мотоциклів. І вирішено було зняти от такий відеоролик. Давайте на хвилинку уявимо, що ви зібралися і їдете по який мотоцикл? Правильно, по C B п'ятсот. Тож давайте подивимося, як би це мало виглядати. Вечір, ми виїжджаємо з Тернополя, обнулили одометр і будемо знімати. Сьогодні п'ятниця, так що в дорогу. Ну що ж, ми приїхали до кордону. От там ми зараз зробимо страховочку. Страховочка на два тижні виходить десь в районі двадцяти доларів. Заправляємо машинку. Вже навіть заправили сто двадцять літрів нам вийшло з Тернополя і до повного баку. Це десь в районі ста двадцяти доларів. Ну все. Страховочка, заправочка і погнали далі. Так, ми вже перейшли кордон. Чим гарні маленькі пункти пропуску, що там нема черг. В загальному у нас кордон з оглядом зайняв годину часу. І ми можемо собі вирушати далі. У нас сьогодні трошки багато дороги. Але витрат поки що ще не було ніяких. Так, у нас вже дванадцята година, з дому ми проїхали триста вісім кілометрів. Котимося собі по автобану. Заїхали, поснідали, розраховуйте на обід чи на сніданок, кому як пасує. Ціна в Польщі у вас буде в районі п'ятнадцяти доларів. Якщо скуплятися в продуктовому магазині, то вийде дешевше. Але хоча б раз в день треба щось гаряченько з'їсти, так що п'ятнадцять на двох п'ятнадцять доларів можете собі зразу забивати на сніданок чи на обід.
Так, зустріч у нас запланована завтра з продавцем. Він просив приїхати до вісімнадцятої години. Зараз у нас дев'ятнадцять сорок. Ми не встигаємо до нього ніяк, так що ми ночуємо в Польщі. Чого в Польщі? В Польщі порівняно з іншими країнами, перше, саме дешеве пальне, самі дешеві готелі, того що готель в тій самій Чехії стартує там від вісімдесяти євро, Австрія можна знайти десь по шістдесят, якщо пошукати. А в Польщі цілком нормальний номер на двох вам обійдеться в, в районі сорока-шістдесяти євро. Ми зняли собі номер за п'ятдесят євро, тобто зі сніданком, зі всім, тобто ще п'ятдесят євро, тобто п'ятдесят п'ять доларів можна докинути до ціни. Якщо ви їдете без ночівлі, то зрозуміло, що можна там і в машині поспати, але в нас трошки багато їзди, то треба відпочивати. Далі. Оплатили сьогодні в Польщі два рази платку, це є по дванадцять злотих, це є двадцять п'ять злотих. двадцять п'ять злотих, це в нас є приблизно шість доларів. Тобто плюсуємо ще шість доларів. І будемо щось вже далі рахувати, того що в Чехії в нас одинадцять євро коштує дорога, і в Австрії, якщо не помиляюся, вісім. Завтра будемо знати, скільки коштує. Якщо ви туди не їдете, автоматично ви цього не плюсуєте. Так що зараз вечеряти, спати, зранку в дорогу. Так, ми закупилися собі в дорогу їсти. Бідрьонка, як завжди, рулить. Можна е, на п'ятнадцять доларів закупитися так, що двоє е, два рази можуть поїсти якісь там е, ковбаски, шинка, чогось такого плану. Це буде набагато дешевше, чим е, обідати в тій самій Австрії. Ось. І летимо по нашу сібішечку. І ще сьогодні е, зранку знайшли ми C B п'ятсот. Так що ще її оглянемо.
It's not a question, but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind. Hang it on a shelf and
Так, і приїхали ми отаку сібішечку забирати. Червоненьку, трошки мотик постояв нам. Попросили, щоб зняли з обліку, нам його зняли. Це вже було враховано вартість. Наклеєчка. Гарненько. Віддали за нього тисячу двісті євро. Так що будемо рахувати далі наші витрати. Помиємо, не плач. Торчик, все. Якась трубочка такою.
for what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, But in the end is right.
Так, заїхали ми на заправочку. Собі п'ятнадцять літрів на сто злотих, так, щоб хватило додому. От, і будемо їхати далі. Так, Перемишль нас зустрічає дощем. Ми приїхали за митню, десь робити експортні декларації. Маємо такі колеса взяли. Маємо такого фазера, сі бі-шечку, сі бі еф-ку. Так що йдемо подавати документи, оформлятися, думаю, за сорок хвилин звідси виїдемо. Понеділок нам дає малі черги на кордоні. І ще один такий нюанс. Просіть продавця, щоб вказував вам нижчу ціну в фактурі, чим є насправді. Так, годинку часу ми втратили, щоб зробити експортну декларацію. На кожен мотоцикл декларація коштує по сто злотих, це десь в районі двадцяти семи доларів. От. Їдемо в магазин, купимо собі їсти, тому що кордон і черга — це речі такі підступні. І залишитись без води і без їжі не зрозуміло наскільки, то так, так собі акція. Ну, побачимо, за годинку будемо на кордоні, побачимо. То, що е, ми маленькі, до семи з половиною тонн, то ми їздимо тільки по маленьких пунктах пропуску. Але в понеділок на тих пунктах пропуску не мало би бути черги. Так, що ми? Перейшли кордон, зайняло це в нас три годинки майже. От, загальний нас, наш кілометраж вийшов тисяча вісімсот кілометрів поки що. Їдемо на заправочку, добиваємо. Так, заправилися ми. Залили собі двадцять п'ять літрів. Це не реклама око. Так що, ще скільки в нас там? тисяча сто двадцять чотири гривні, плюсуємо до витрат. Кава і погнали далі. Ну що, ми розмитнилися.
Заплатили, якщо в доларах, чотириста сімдесят дев'ять доларів за розмитнення, плюс сто п'ятдесят брокерських. І того ми можемо вже бачити картину, скільки нам виходить повністю все разом. Мотоцикл, закупка, доставка. Ну, звичайно, якщо за одним мотоциклом це виходить недешево, то якщо є можливість, треба брати чим побільше, тоді транспортні витрати можна скоротити. Якщо вам було цікаве таке відео, то напишіть в коментарях і, можливо, ми будемо знімати ще такого плану відеоролики.